Всіх жінок запрошуємо до екранів. Виявляється, пластичні хірурги також використовують
Доброго раночку. Доброго.
Здравствуйте.
3D-технології в своїй роботі. Увага! Зараз будуть... Ви прийшли не з порожніми руками?
Тарасе, а що я навіть боюся питати? Що ви принесли в сумочці?
А там я приніс для вас такі 3D моделі.
Подарунки для Юлі?
Я передам
Киньте мені.
Ой-ой-ой,
кожному.
Мені киньте, їй він не
імпланти це. Для чого?
Так.
потрібний, да.
Для
Це те саме місце,
Візьміть, будь ласка, це круп.
3D-моделювання.
Кидайте мені, дякую.
про яке ми думаємо?
Так.
Візьміть це, будь ласка, великим дуже
Саме про ту тему, яку ми розмовляємо.
Так от як воно виглядає.
планом. Так це оте, що зараз закладають собі за пазуху, так?
Так.
Слухайте, ну
Це який розмір?
Дай я почну.
В руках 278 мл це є другий розмір.
яке б воно...
Так.
Другий розмір, так?
А це який?
2,5 десь теж.
Другий розмір, Саш.
2,5.
Тобто, іноді навіть чоловік може не підозрювати, коли він обіймає кохану жінку або
Та ну, як
А відчувається, правда, коли от
якесь, то виявляється, в нього в руках не жіночі принади, а оця штука.
Ні, в ніякому разі не відчувається.
Ну таке.
Тарасе, наскільки популярні 3D-технології в пластичній хірургії? Ви їх використовуєте?
На сьогоднішній день 3D-технології дуже популярні. Ви маєте на увазі в комп'ютерному прогнозі?
Так.
Так. Формування, наприклад, носу, формування того ж самої молочної залози. Обов'язково використовується, щоб пояснити пацієнту, як він буде виглядати, тому що на пальцях же не покажеш. Тому зараз вже технологія пішла вперед і використовуємо теж 3D-технологію.
Угу. Раніше ви показували на пальцях, робили якісь фотографії, так?
Так, ми малювали приблизно, показували фотографії до і після пацієнтів, які приблизно підходять під той об'єм, який вони хочуть збільшити, чи носа приблизно подібного.
Угу.
Зараз ми це робимо на комп'ютері.
Коли жінка хоче збільшити розмір певних частин тіла, наскільки точно?
чому ти це питання ставиш? От скажи, будь ласка, ми жінки.
який найпопулярніший розмір?
Це цікаво.
Нема такого, як найбільш популярніші розміри. Є спеціальні індекси, кожному пацієнту індивідуально підбирається ця молочна залоза. І зараз найбільш популярне це є природнє, щоб не було видно, що це є ненатуральне. Тому стараюся робити десь отакий об'єм, який я приніс.
Мені дуже цікаво, Тарасе, що зараз новенько в 3D-тюнінгу тіла і, знаєте, всього, що зовні не вдалося.
Дуже багато цікавого, популярного. В принципі, найбільш популярне це є те, що не затрачає пацієнту часу на реабілітацію.
Наприклад,
Наприклад, це є збільшення скул, це є мезонитки. Так.
А що таке мезонитки?
Це таке прошивання шкіри спеціальними такими нитками, які з часом розсмоктуються, але дають дуже гарне наповнення шкіри і наповнення шкіри.
Якого дають? Наповнення? Чим наповнення?
Та об'єм.
А, об'ємом, типу, щічки стають такі пухкіші.
Об'єм, так. За рахунок того, що прошивається, так би дуже часто такі накладуються нитки, шкіра починає реагувати на цю травму, і за рахунок того скорочуватись і підтягує ту зону, яку потрібно змоделювати.
Щоб не обвисали і щоб не ставали, не з'являлися зморшки. Це для цього робиться, так?
Так. Або так, або так.
розмір. Мене цікавить розмір, який зараз найпопулярніший у жінок, тому що я,
3D розмір.
Ну, в середньому саме популярне це є, напевно, від 265 мл до
можливо, не в тренді. Та в
Це от
305-325 мл.
Це який людською
розмірах.
Це є від 2,5 до 3, звичайно.
мовою?
Від 2,5 до...
Так.
Отакий от середній розмір зараз популярний.
Я поза
До речі, а як от жінок, дивіться, вони вставляють собі ці імпланти. Як в них проходить післяопераційний період? Наскільки він важко?
Це є 3-4 дні в стаціонарі.
Після цього пацієнт буде носити компресійну білизну спеціальну місяць і обмеження фізичних нагрузок 3-4 неділі.
Валерій, це ж груди.
3-4 неділі.
Тарасе, зараз от дуже популярно такий прошарок губатих жінок в суспільстві, так?
Якраз
Напевно, це вам заробіток. Чим ви це робите їм?
в руках у нас є такі упаковочки, це є, я не буду показувати фірму, напевно, щоб не рекламувати.
Угу.
Та я вас прошу.
Але я відкрию, щоб ви бачили, як воно виглядає наглядно.
Дайте я вам допоможу.
Угу. Бо всі думають, накачала губи
<laughs>
Та я нічого не заберу, чесно слово.
силіконом. Чи використовується силікон під час цієї процедури, Тарасе?
Це є оці мілілітри гелю, які використовуються для наповнення.
О, це
Ой, як цікаво.
Так, так.
гіалурон, чи як він називається?
Так, це є гіалуронова кислота.
А скільки він коштує?
Ага.
Шприц.
Оце він прям такий шприцик, так?
З процедурою це 3,5 тисячі гривень в середньому по Україні коштує.
А скільки от триває ця процедура?
А це як ви?
Ну, хвилин 5-10.
А верхня губа і нижня чи ні?
Тобто так от.
Вистачає цього?
Це є верхня губа, нижня губа, це є контур губи, наприклад, це є куток рота, наприклад, це є носогубна морщина, міжбровна морщина, ну і багато чого.
Це ж я уявляю, як
Скажіть мені, а от якщо от увесь цей шприц вколоти, то <laughs> яка губа стане?
В одну точку. <laughs> В одну точку.
Ні-ні, яка губа стане дійсно?
роздме?
Яка губа? Оце...
Це невеликий розмір. Наприклад, якщо взяти от вашу верхню губу, так, і оце ввести, половину цього, то буде десь така губа, як от у вас.
Так. Угу.
Чуть-чуть більше.
А, тобто це небагато, це трошки.
Ні, це небагато.
Слухай.
Тобто, виходить, а от коли, знаєте, дівчата буває іноді, що, знаєте, ну такі зараз дуже популярні, особливо серед моделей або там якихось телеведучих, надувають собі прямо такий пельмень.
Знаю, знаю. Угу.
І це скільки вони вкололи собі?
І такі.
Ну, це десь 3-4 мл буде.
Я так.
Здуріли.
Тобто два таких шприца і ще один.
Тарасе, дорога процедура, скажіть, які розцінки на таку
Це вони приходять так.
Це є одна, я кажу, що приблизно один шприц
процедуру?
Одного вистачає.
буде...
Ну це тільки
Так, одного вистачає.
Але
шприц, а ваша робота це
Це з роботою.
з
зроблено.
3,5 тисячі
роботою?
Тобто, щоб на
гривень, так.
А як регулярно потрібно проводити ось таке?
3D-шити собі губи, достатньо буде.
Це робиться, в принципі, насправді фірма дає гарантію на рік. Тобто він розсмоктується через рік.
Ага.
Але я, наприклад, вже...
А розсмоктується як? Що це в тебе зникає?
Це є, в принципі, абсолютно натуральна речовина, вона не шкідлива. Взагалі в нормі вона знаходиться в кожної людини в шкірі.
Угу.
Слухайте, от по деяких дівчатах не скажеш, що це не шкідливо, тому що таке, знаєте, все пішло в губи, а з мозку немає, чесно. От мені здається, вони стоять і такі, знаєш, скільки, ти знаєш, скільки в мене ці губи?
Юля, не треба заздрити. Не
3000, 3000 коштують.
треба заздрити. Скажіть мені, от коротко, що зараз от чоловіки собі що роблять в 3D? Що, або що собі тюнінгують?
Чоловіки більше переживають за волосся, тобто вони роблять трансплантацію волосся при облесінні. На другому місяці є ніс, потім вже йдуть якісь блефаропластики очі, тобто мішки перед очами, над очами. Ну і деякі користуються такими теж послугами.
От ви, як пластичний хірург, скажіть, от комусь з нас могли б порадити що-небудь собі від 3D-шити?
Не треба, нікому не буду рекомендувати, пацієнт сам знає, що він хоче, мені це некоректно буде.
Слухайте, молодець.
От мені просто іноді кажуть, що треба ніс поміняти.
Ой, Славік, ну знаєш,
Треба чи ні?
Ну,
От як ви вважаєте?
тебе ще...
ми його можемо змоделювати, в принципі, колись в ефірі. <laughs> І ви будете бачити, як він буде виглядати.
Ну це бач, вони ще скромні в побажанні.
Напевно, вам сподобається.
Славік, ми можемо його тобі навіть відробити, він все одно виросте, розумієш? У тебе природа така. Це те, що завжди вилізе.
Так, Тарас, а мені от цікаво, наостанок сьогодні питання, ви собі щось робили?
Ні, я поки що молодий і вважаю, що поки що. Але на майбутнє чому ні?
Чому ні?
А губи це ваші, да? Ви не робили собі?
У мене губи натуральні.
Дуже гарні. Ні.
Тарас Матолінець, пластичний хірург, який активно використовує в своїй роботі 3D-технології.
Вибачте її, будь ласка.
Дякуємо. Ще попереду у нас Еріка. Буде багато цікавого. Дочекайтеся.
Валерій, ти звик до цієї.
Я це залишаю собі, Тарас.
<laughs>